Всім привіт! І це мій mini vlog як майстра манікюра на дому, частина третя. Перші нігтики на десять нуль нуль, і це робота не моя. Таку картину маємо після зняття, трошки знесені паралельки, тому ми будемо добудовувати їх. Маємо ось такий результат моєї роботи за півтори годинки. Зробили яскравий френч. Далі з цією ж клієнточкою був педикюрчик цим же яскравим рожевим, що і на френчі. Педикюр зробила за одну годинку і далі за планом прибирання після клієнтки. Обов'язково з дезрозчином прибираю кожен раз. Серветка, щоб не запацюкати стіл гелем, і індивідуальний робочий набір. Друга і остання клієнточка на сьогодні до моє починаємо в чотирнадцять нуль дев'ять. Показую вам передостанній етап моєї роботи, підняла майже всі нігтики, вказівний найбільше. І в результаті маємо гарні чіткі квадратики і закінчили ми в п'ятнадцять тридцять. Знову прибирання, але це вже фінальне на сьогодні. І останнє на сьогодні – це обробка інструментів у дезрозчині та їхня просушка. І все, можна відпочивати.